Приємного часу доби. І у мене знову вийшла хроніка, тому всі роботи будуть на одних руках. Ну і спочатку хочу вам подякувати за підписки, за лайки, коментарі, а також, що не пропускаєте рекламу, яка міститься у відео. Так, це у нас друга корекція. Вона довго не покривала нігті і потім прийшла знову покривати. А, прийшла з коротенькими. Я не нарощую на даний момент часу, так? Тому ми з нею відрощуємо нігті. Так, і на цьому моменті я вже укріпила нігті. І зараз мені потрібно випилити свій рідний ніготь, а також сходинки, які у нас утворилися через укріплення кінчика минулої корекції. Нігті були дуже-дуже короткі. Я наносила бортик, напевно, скоріше за все, гелем-желе. Ну, так, в таких випадках я так і роблю, тому що, чесно, я не записала, що саме я робила, яким гелем, але а, на таких коротких я роблю гелем-желе бортик. І, скоріше за все, я так і робила. Тому мені зараз треба випилити як свій рідний ніготь, щоб він не відшаровувався, так і оцей, оцю сходинку, яка утворилася е, попередньої корекції. Дуже зручна в мене фреза для цього. Лишу посилання у описі до відео. Це наш е, хороший виробник український Nisima. Мені подобається дуже ця фреза, тому можу сміло її рекомендувати. На даний момент я користуюсь тільки такою фрезою і буду закупати, напевно, ще собі таких фрез. Так як дівчина обрала кішечку, до речі, таку саму, як я показувала у в шорті, в короткому відео. Точно така сама, але в тому випадку я наносила трошечки інший лак. Я наносила там лак з блискітками світліший, а тут я нанесла, як бачите, бордовий такий під низ, а потім уже зверху кішечку. Я завжди так роблю, тому що, по-перше, таким чином Кішечка, якщо темніше якийсь лак нанести на низ, вона, я навіть не завжди чорний, так, наношу. Я наношу, якщо зелена кішка, зелений, темно-зелений, якщо си, там, синій підходить, ну, у мене зараз таких синіх, ну, ви зрозуміли, коротше. Ось під, під цю кішечку червону таку, а, мені подобається ось такий бордовий наносити, чи темно-червоний. Ну, коротше, з якимось кольором, не обов'язково саме чорний. І так, до речі, можна і зекономити кішку саму, <laughs> тому що не потрібно наносити в два шари. А оці кішки, це китайські кішки, оця, яку я зараз наношу, це шугар. Але вони дуже, як бачите, дуже яскраві у них і дуже насичений такий блік, що, в принципі, і тут два шари не потрібно. І в один шар дуже гарний блік виходить, тому а, користуйтесь, лайфхак. <laughs> І, до речі, кішки дуже часто на такій напівпрозорій основі, і іноді негарно виходить, якщо просто кішку без підложки наносити. А якщо наносити підложку, то завжди виходить яскравіше і гарніше. Ну, як на мою думку. І ось так ця робота відносилась. Все чудово. Немає ніяких відшарувань, поломок, нічого. Знімаємо старий матеріал і довжину, звісно, ми лишаємо, тому що ми відрощуємо. І тут буде дуже-дуже цікавий у нас дизайн. Я не пам'ятаю, вона, по-моєму, спочатку не могла е- визначити, що саме вона хоче. Ще, по-моєму, перебирала варіанти. А потім, коли показала, я така: опа, ну це щось цікавеньке. Але ми ще думали, там різні варіантики були, чи на чорному робити, чи матові їх робити. Ну, коротше, все-таки ми... А, і ж, я тут покажу момент. Ми все-таки, вона все-таки захотіла чорні, щоб вони були. І там такі, як це назвати, я не знаю, <laughs> об'ємний дизайн загагульки, коротше, гелем. Гелем ми роб-, будемо робити. І ось ці загагульки, чи як їх назвати, не знаю, об'єм оцей. Ще був варіант зробити срібним. Я запропонувала, ми спробували, я їй показала, ну, щось не то, їй не сподобалось. Вона каже, о, мені просто подобається, коли воно ось таке. Зараз побачите, яке. Дуже прикольно. Ну, прикольний дизайн, навіть якщо, мені здається, зробити декілька таких, ну, звісно, він більш цікаво саме в такому варіанті, як от я зараз буду робити, виглядає, як на мою думку, якщо на всіх нігтях, це взагалі, ну, точно приверне увагу оточуючих. То, коротше, я взяла срібну фарбу, коли вже Я зараз, зараз розкажу. Значить, в якості укріплення я беру кавер-гель прямо на праймер без бази. Це у нас укріплення буде. Потім я нанесу чорний лак, гель-лак, нанесу топ, і потім на топ я вже буду малювати гелем об'ємні такі полоски хаотичні. І ось ці полоски потім я хотіла спробувати, я взяла металеву фарбу і почала їх розмальовувати. Але такий варіант нам не, не зайшов, не сподобався. Я стерла і їй зайшов просто варіант, коли вони е, прозорі, ці об'ємні фігури у нас, які вийшли. І ми просто, і я просто додатково ще зверху перекрила самі фігури топом, а, щоб вони були випуклі і об'ємні. Тому що якби я покривала вже топом весь ніготь після того, як я зробила ці, цей об'єм, то він все одно би трошечки поплив цей об'єм. Не були би такі чіткі ці, а, от я не знаю, як їх назвати, фігури. Добре, я буду назвати фігурами. Об'ємними фігурами. От якби я наносила топ уже після того всього, то воно було, не було би таке чітке і об'ємне. А от саме коли я нанесла, бачите, наношу топ, і потім вже буду їх робити, і потім я нанесла топ тільки на самі фігури. І ось саме в такому випадку вони такі прям виділяються. І, до речі, що я визначила, в мене є густий-густий топ, ой, гель желе, але я в цьому випадку його не брала, тому що він погано носиться, якщо його в таких цілях використовувати. А я взяла більш рідкий гель, більш рідкий, і ним дуже добре вийшло. І він добре тримався. От, до корекції я в кінці вставлю, як вони відносилися, ви побачите. А саму корекцію вже цих нігтів, які я зараз виконую, ви побачите вже в якихось наступних відео. Зараз до мене має прийти нова клієнтка, тому що моя клієнтка попросила за знайому, я, я її взяла. І я, напевно, цю роботу зніму на таке коротке трьоххвилинне відео, вертикально. Тому завтра, можливо, викладу ще одне вертикальне. Подивимося, як піде, не знаю. Можливо, буду такі робити, можливо, ні. Ну, спробую.
Ну, як бачите, я взяла таку прям велику краплю гелю, і так хаотично, як мені подобається. Ну, я трошечки там піддивляюся на референс, який вона принесла, фоточку, ну, там знайшла в інтернеті. Але там зовсім інші нігті, не довгі, бордові, <laughs> але там отакі фігури теж схожі. І я вже, знаєте, мені завжди легше на щось піддивляти. От я так з дитинства. Я завжди так малювала. Я от з голови ніколи не могла нічого намалювати, але змальовувати мені завжди е, добре виходило. Ось, тому я так і працюю. Ну, нема в мене такої ексклюзивності, не творча я людина. Я вже неодноразово це говорила, я більш виконавець, технічний, технічна людина я. Тому одним оком підглядаю там. І ось так, прям іноді такою тремтячою рукою, щоб вони були такі цікаві, ці загогульки. Ну і ось цей момент, там, де я пробую зробити їх срібними. Ну, і чесно, може бути такий варіант. Мені здається, що я таке щось навіть робила колись. Чи ми робили, по-моєму, такі срібні на молочному дівчині. В принципі, так теж прикольно, але мені теж сподобалось більше варіант без цього срібного. Дуже-дуже оригінально виходить. Тому ми стерли, і я просто продовжила. Бачите, я зробила на одному спробу, і потім я продовжу робити на всіх просто такі прозорі.
Ну, як я і казала, коли я вже зробила, просушила все, я чисто промальовую топом ось цей об'єм цей. І ось такий прикольний результат у нас вийшов. Мені, якщо чесно, дуже сподобалось. Треба і собі зробити щось таке схоже, але я постійно забуваю, чесно. Коли приходить час робити собі нігті, я така сижу і думаю, м-м, і що це робити? І взагалі не пам'ятаю, що я коли хотіла собі зробити. Я коли комусь щось роблю, така, о, клас, треба зробити собі. Ну, такий дизайн дуже оригінальний і він точно приверне увагу. А я вам дякую за а, вашу увагу, за перегляд і зустрінемось у наступному відео. Пишіть, що думаєте на рахунок цих робіт.